Мають бути огірки. Застеляю сіном, там трошки замокло, прицвіло, то заберу на хризантеми, застелю. А тут зараз роз'єднаю, зроблю такі радочки і в ті радочки посію огірки. І будуть так вони зразу рости на сіні. Зразу і плестись будуть, і щоб не заростало, бо я вже казала, вон, що робиться. Там щось не зійшло, там не зійшла петрушка, щось не сходить. І базилік. Я його вже другий раз сію, і він все одно не сходить. Я не знаю. Вже майже місяць, вже щоб мав, то зійшов. Тут десь морква мала сходить, де-не-де, вроді як то сходить. Там то гарненько зійшла. Я її полоть теж не дуже бачу. В крайньому разі куплю керосин, такий є, і побризгаю. І від нього зникає зілля, а морква і укріп залишаються. Тепер зробила я такі радочки. Три штучки прорила трошки сапкою. Принесла такий перегній. Це на дні у гноярці він був, він такий перегній, перегній. І тепер зараз я його в ці радочки отак добренько посію, позасипаю. Ось так. І в цей перегній буду сіяти огірочки, а зверху ще присипу теж. Або навіть цей перегній буду втикати огірочки. Огірочки, огірочки, кібрія, шакті. І що у нас тут? Еколь F1. Брала всі гібриди. Виробник, хотіла я глянути, хто виробник. Нідерланди. Кібрія Нідерланди, ці, і це не Нідерланди. Тут відірвала. По-моєму, вони всі Нідерланди. Тут 8 насінин, якраз три радочки. Три радочки, зараз гляну. Може, 3 чи 4 насінини залишу. Між качанами там попробую. Або ні, там протравлене поки зілля. Хорошо. Значить, зараз все сію сюди. Ось так по насінинці.
Сантиметрів так приблизно 20 одне від одного. Так буду садити і легенько отак загортати все. Багато я не загортаю, по чуть-чуть, легесенько отак. Все. Поливати не буду, вологи хватає. І за 10 днів, поки я прийду з роботи, я надію, що вони зійдуть. Не надіюся, я і так знаю, що вони зійдуть. Ось так буде поки. А потім, як вони зійдуть, сіно ще всядеться. Сьогодні має бути дощ після обіду. Мене так спать клонить. Але через силу працюю. Нема коли, буде дощ, будемо віддихати. Крайній радочок. Так, така фіксація фото. Відео буде Цезарь F1. Вони в мене лежать вже років 3 і вони годні до 28-го року. Це буде третій радочок. На третьому радочку я їх посію. Є в мене ще ось такі китайські змії, довгий огірок. Я ось між кукурузою зробила радочок. Я вчора тут тітусом обробляла. Він по кукурузі і по картоплі. Я не знаю. Сію, що буде, то буде, будуть, то будуть. О, пива я не брала. Ось така кількість насіння. Лежить воно у мене вже теж років 3, мабуть, але там до 27-го року годне. Я його так зараз густенько сійну, там як де буде, проріжу, прорву, як дуже густо. Попробую. Перша партія я покажу, у мене там уже все дуже густо, мабуть, сію. Ну, нехай собі там буде. Все легенько позагортаю. Сьогодні у нас 11 червня. Це в мене друга партія там насіння і тут це буде друга партія огірочків. Ще сьогодні просапаю, прополю помідори. Помідори вже взялись гарно. Я їх сьогодні просапаю і оброблю від шкідника і від фітофтори. Я надію, що вже після дощу, бо має бути дощ. Якщо сьогодні дощ не дасть, то це я зроблю завтра. А вже коли приїду, теж застелю, замульчую усе. І кавуни там теж буду мульчувати десь. Можливо, поїдемо десь накосим, благо трави кругом хватає. І свіжою травою, але все його треба, я не знаю, агроволокном, агроволокно буде підніматись від трави. Ну, що буде, будете бачити.